Вітаю! Сьогодні ми розкриємо секрет однієї повсякденної суперсили, якою насправді володіє кожен із нас. Це не якась там магія, а звичайнісінький інструмент, що дозволяє буквально множити нашу силу. Мова йде про важіль. Ну що, давайте розбиратися, як він працює. От задумайтесь на хвилинку, бачили ж колись гойдалку в парку? Як так виходить, що з одного боку сидить дорослий, а з іншого дитина, і вони ідеально збалансовані? Ця проста, знайома всім картинка насправді приховує в собі один із ключових законів фізики. І саме він стане відправною точкою для нашої сьогоднішньої розмови.
Але знаєте, ця загадка з гойдалкою – це тільки верхівка айсберга. Бо той самий принцип, той самий секрет працює абсолютно скрізь. От від звичайної відкривачки для пляшок і до гігантських будівельних кранів. Це, без перебільшення, один із найгеніальніших і найуніверсальніших інструментів, які колись вигадало людство.
І це, до речі, зовсім не перебільшення. Згадайте знамениту фразу Архімеда «Дайте мені точку опори, і я переверну землю». Про що він говорив? Та саме про важіль. Подумайте тільки, саме цей інструмент дозволяв стародавнім цивілізаціям зводити ті неймовірні споруди, які ми бачимо й досі. Він просто примножував їхню силу в десятки, а то й сотні разів.
Гаразд, перейдімо до суті. Щоб зрозуміти всю цю магію, насправді потрібно знати лише одне єдине золоте правило. Це такий собі простий і дуже інтуїтивний принцип, що описує так звану обертальну силу.
Давайте почнемо з азів. Що таке важіль? Все дуже просто. Уявіть собі три складові. Перше – це твердий стержень, ну як дошка нашої гойдалки. Друге – точка опори, той самий центр, навколо якого все крутиться. І третє – це сили, які на цей стержень тиснуть з різних боків. А ось тепер про ту саму обертальну силу. У фізиці є для неї термін «момент сили». Але не лякайтеся, ідея надзвичайно проста. Потужність цього обертального ефекту залежить від двох речей – наскільки велика сама сила і наскільки далеко від центру вона прикладена. Це ж очевидно, правда? Згадайте, наскільки легше відкрутити гайку довгим гайковим ключем, ніж коротеньким. От це воно і є.
І ось ми підійшли до головного, до ключа, до нашого золотого правила. Щоб важіль був у ідеальній рівновазі, як наша гойдалка, обертальна сила з одного боку мусить дорівнювати обертальній силі з іншого. Тобто момент, який намагається повернути важіль, скажімо, за годинниковою стрілкою, має бути повністю скомпенсований таким самим моментом проти годинникової стрілки. Вся суть у балансі. А тепер подивіться, як це красиво і просто виглядає мовою математики. Ось воно, наше золоте правило у вигляді елегантної формули. Сила один помножена на відстань один дорівнює силі два помножений на відстань два. І все. Ця проста рівність – це буквально універсальний ключ, який відкриває двері до розв'язання будь-яких задач з важелями.
Так, з теорією розібралися. Це, звісно, добре, але давайте перевіримо, як це все працює на практиці, еге ж? Зараз ми візьмемо наше золоте правило і спробуємо розв'язати парочку цікавих задачок. Подивимось, що з цього вийде.
Отже, задачка номер один. Уявіть собі таку ситуацію. Нам треба підняти вантаж, досить важкий, п'ятдесят кілограмів. У нас є важіль і є своя сила, яку ми можемо прикласти, скажімо, двісті ньютонів. Ньютон, до речі, це просто одиниця вимірювання сили, як кілограм для маси. І ми знаємо, що вантаж лежить на короткому плечі важеля, довжиною всього нуль цілих дві десятих метра.
І от питання, якої довжини має бути інше, довге плече важеля, щоб ми своєю відносно невеликою силою змогли підняти цей, погодьтеся, немаленький вантаж?
Давайте розв'яжемо це разом, крок за кроком. Перше, що нам треба зробити, перевести масу вантажу в силу. Це легко. Масу в кілограмах множимо приблизно на десять, тобто п'ятдесят кілограмів – це сила у п'ятсот ньютонів. Добре, тепер просто беремо наше золоте правило і підставляємо числа. Момент сили вантажу – це п'ятсот ньютонів помножити на нуль цілих дві десятих метра. І це має дорівнювати нашому моменту, тобто двісті ньютонів помножити на невідому нам довжину.
Робимо прості розрахунки і отримуємо відповідь – нуль цілих п'ять десятих метра. Всього півметра. Дивіться, як красиво все зійшлося. Щоб підняти вантаж, сила якого у два з половиною рази більша за нашу, нам знадобилось плече, яке теж у два з половиною рази довше. Бачите? Відстань повністю компенсувала нашу слабкість. Геніально!
Ну що ж, з першою задачкою впоралися. Це були основи. А тепер повернімося до нашої гойдалки, але зробимо її е, трохи цікавішою. Зараз буде справжня перевірка на те, наскільки добре ми зрозуміли золоте правило. Отже, маємо таку сімейну картину. Гойдалка, загальна довжина п'ять метрів. На одному кінці зліва сидить батько, вага сімдесят п'ять кілограмів, відстань до центру два з половиною метри. На іншому кінці справа сидить мати шістдесят п'ять кілограмів, на такій самій відстані. Ну, тут все зрозуміло. Батько важчий, він переважує, балансу немає.
А тепер увага, питання. До них приєднується син масою двадцять п'ять кілограмів. Куди, в яку саме точку на гойдалці він повинен сісти, щоб уся ця конструкція нарешті пройшла в ідеальну ідеальну рівновагу? І ось тут починається найцікавіше – логіка розв'язання. Дивіться, батько з одного боку створює один, але дуже потужний обертальний момент. Він тягне гойдалку вниз. Щоб це збалансувати, з іншого боку мати і син мають спрацювати як команда. Їхні обертальні моменти повинні додатись один до одного, і їхня сума має дорівнювати моменту батька.
Виходить, що наше золоте правило ніби трохи розширюється. Тепер воно звучить так. Момент з одного боку дорівнює сумі моментів з іншого. Логічно, що син має сісти на бік матері, щоб допомогти їй, додати свій обертальний внесок. Якщо ми проведемо всі розрахунки, то отримаємо відповідь один метр. Так, син має сісти на відстані рівно одного метра від центру з боку матері. Саме в цій точці його вага створить той самий потрібний додатковий момент, щоб ідеально зрівноважити тата. Ну хіба не елегантно? Що ж, із задачками ми розібралися. А тепер давайте подивимось на це все з висоти пташиного польоту. Бо цей простий, здавалось би, принцип балансу – це ж не просто якась шкільна фізика. Він буквально формує світ, у якому ми живемо. І ось, мабуть, головний висновок з усього цього. Існує проста обернена залежність. Хочете докласти менше сили, вам потрібна більша відстань. І навпаки, якщо у вас коротке плече, готуйтеся докладати велетенських зусиль. Оце й є весь секрет, вся магія важеля.
Просто озирніться навколо: гайковий ключ, ножиці, звичайна дверна ручка та навіть наші власні руки, щелепи – все це важелі. Від найдрібніших побутових інструментів і до найскладніших механізмів скрізь, абсолютно скрізь працює те саме золоте правило балансу.
Дуже сподіваюся, що після нашої розмови звичні речі виглядатимуть трохи інакше. Тепер, коли побачите будівельний кран чи просто будете відкривати пляшку газованої води, можна буде на мить зупинитись і побачити ту саму приховану фізику, яка стоїть за всім цим.
І наостанок, як завжди, питання на подумати. Тепер, коли відомо про золоте правило, де ще у своєму повсякденному житті можна помітити дію важеля? Придивіться уважніше, відповіді можуть бути дуже несподіваними. Дякую за увагу!